All summer and after fall, I'll
Іноді я думаю, якби це залежало лише від мене, я відкрила б для себе десятки чоловіків. Але варто лише натякнути на щось сміливе, і одразу бачу ці здивовані очі. Вона дивна. Чому досі вважають ненормальним те, що дівчина бере ініціативу у свої руки? Хіба бажання досліджувати себе і світ – це соромно? Ось чому я залишаюся на самоті, без стосунків, без того, про що мрію. А в голові стільки історій, стільки ідей і стільки всього ще хочеться спробувати. Можливо, це не просто фантазії, це моя правда. А ти готовий дізнатися, що ховається за цією усмішкою? Вона чекає саме на тебе. На сайті sexdolls.com.ua. Підписуйся на наш канал, став лайк. І не пропусти нове. Приєднуйся до нашого Телеграм. Посилання під відео.